Коли почався, почалася антитерористична операція, виникла загроза агресії щодо України, а потрібно було досить швидко набирати військовослужбовців в Збройні сили і інші військові формування. Це можна було зробити, ввівши нову форму контракту, контракт на особливий період. А на той момент, це літо дві тисячі чотирнадцятого року, травень дві тисячі чотирнадцятого року, а, в принципі, не було такого бачення, що антитерористична операція затягнеться на роки, а, а вважали все-таки, що особливий період, ну, це певний період часу, який закінчиться через пару місяців. А, відповідно, з одного боку, а, органи державної влади у, в особі Міністерства оборони, Генерального штабу пішли на такий крок і ввели новий вид контрактів до кінця особливого періоду. І з іншого боку, ті хлопці, які бажали добровільно йти служити, для них, щоб бути оформленими якимось чином у військовій частині, це був єдиний фактично вихід, а це підписати такий контракт. Підписували всі за милу душу, тому що це була, був спосіб формалізувати свої стосунки з військовою частиною, отримувати грошове забезпечення, речове забезпечення і так далі. Проте, коли особливий період переріс уже в таку повномасштабну військову діяльність, якій кінця краю, в принципі, не видно, яка триває вже більше ніж один рік, уже третій рік пішов антитерористичної операції, а, то виникли питання, а на що ж я все-таки підписався? А, обіцяли одне, були розрахунки одні, а зараз кінець особливого періоду – це є невизначений термін, а, який може, в принципі, ніколи не закінчитися за життя людини. Відповідь на те, коли буде кінець, немає ні у президента, ні е, начальника Генштабу, ні в міністра оборони, ні, в принципі, ні в кого в цій країні. А, тому таке невизначення, воно почало призводити до певної деморалізації в лавах Збройних сил, почало призводити до напруги в сімейних стосунках, коли жінки там чи мами дзвонили, казали, коли ж ти додому повернешся, а відповіді на це питання немає. А в принципі, з юридичної точки зору, наявність таких контрактів на невизначений строк, вони не передбачені ні цивільним кодексом, ні трудовим законодавством. Якщо заключаються контракти на невизначений строк, то повинно надаватися право їх розірвання за волею сторін, але в законі України, які в законах України, які регулюють військову службу, передбачено, що в разі настання особливого періоду таке розірвання контрактів в одноособовому порядку, воно не дозволяється. Тому, власне, і виникла така проблема, що контракти до особливого періоду, вони фактично порушують норми чинного законодавства, вони порушують базові права людини, яка уклала такий контракт на визначеність, і вони деморалізують значною мірою військовослужбовців. А при цьому буквально контракти на осо-, до кінця особливого періоду вони були запропоновані а, в, на початку дві тисячі чотирнадцятого, ну, верніше, влітку дві тисячі чотирнадцятого року, а вже восени а, були введені новий вид контрактів на шість місяців, короткострокові контракти, так звані, неформально їх так називають. А, тобто частина хлопців, які йшли служити на особливий період добровільно, вони попідписували такі невизначені абстра-, контракти з абстрактною кінцівкою. А частина хлопців, вони вже мали змогу підписувати конкретно на шість місяців, з можливістю після шести місяців або розірвати, або поновити, продовжити ще на шість місяців контракт. І це теж якби не сприяє а, адекватному ставленню військовослужбовців одних до одного, тому що, ну, є таке відчуття несправедливості, чому він може піти додому, чому він може планувати своє майбутнє, а, має можливість розпоряджатися своїм життям, принаймні впродовж певних часових блоків в рамках шести місяців, а я не можу, чому я підписав такий контракт до кінця особливого і тепер е, маю фактично бути е, постійно на поготові, на постійному прив'язі до армії. Власне, закон а, виник в грудні дві тисячі п'ятнадцятого року за номером тридцять сім десять. А, була пропозиція тоді взагалі прибрати закону про а, військовий обов'язок, військову службу, а, термін до кінця особливого періоду а, в контексті контрактів. А, і дозволити тим хлопцям, які за такими контрактами вже вислужили а, а, певний період часу, вісімнадцять місяців тоді ми пропонували, а, піти додому. А, ми пропонували можливість розірвання контрактів шляхом переукладання шестимісячних контрактів. Було, тобто людина, яка прослужила вже вісімнадцять місяців, вона висловлює бажання розірвати такий контракт, окей, вона перепідписує контракт на шість місяців, тобто дослужує ще шість місяців, визначений час, і йде додому. Розрахунок був такий, що протягом цих шести місяців це якраз той час, який був би достатнім для Генштабу, для того, щоб знайти заміну такому військовослужбовцю. А на наш великий подив Генштаб сказав, що їх така редакція не влаштовує. А, і в той момент, я пам'ятаю, це була десь зима-весна дві тисячі шістнадцятого вже, а, ми дуже сильно так напружились, тому що Генштаб і Міноборони, вони надавали позитивний висновок на комітеті в Верховній Раді на законопроект тридцять сім десять. Вони подали свою редакцію, а, над якою ми теж з ними працювали спільно. А, їх редакція була, власне, набагато більш гуманною за ту, яку ми пропонували, бо вони просто сказали: окей, людина відслужила за контрактом вісімнадцять місяців, все, вона може хоч завтра йти додому. А це було таке дуже велике здивування, що, ну, насправді в них позиція така, що вони теж не хочуть таких деморалізованих, виснажених військовослужбовців тримати в себе на службі заради того, тільки щоб заповнювати а, чисельну кількість а, особового складу військовослужбовців. А фактично вони також запропонували варіант, щоб людина могла укладати контракти на шість, дванадцять, вісімнадцять місяців. І вони пропонували вже в самій останній редакції а, можливість цим військовослужбовцям в будь-який момент переукладати цей контракт, коли той закінчиться попередній, на будь-яку кількість часу. Тобто це може бути на місяць, на два, на три, на два роки і так далі. А, така, така редакція, вона суттєво змінювала тридцять сім десять, тому було прийнято рішення його відкликати і зразу в той же день подати новий законопроект, який є сорок шість вісімдесят дев'ять. В принципі, так і зробили. А в цей момент було досягнуте, досягнуті домовленості між Генеральним штабом і Міністерством оборони, які дали на Комітет з безпеки і оборони при Верховній Раді позитивний висновок в підтримку цього законопроекту. І далі вже протягом весни і кількох місяців літа почалася вже всередині Верховної Ради процедура щодо винесення законопроекту на голосування. Кілька разів він ставився в порядок денний, але до голосування так і не доходили. Врешті-решт в липні, вже коли останній тиждень був Ради перед канікулами, цей законопроект таки вдалося поставити одним із перших в порядку денних, що забезпечило його голосування. Вдалося зібрати необхідну кількість депутатів. На той момент вдалося розблокувати трибуну, бо тоді вона блокувалася, і провести це голосування. Проте під час голосування цього законопроекту була висловлена поправка з голосу. Поправка, яку вніс народний депутат Тарас Пастух, вона не була погоджена комітетом, вона тим більше не була погоджена Генеральним штабом Міністерства оборони. Більше того, коли обговорення законопроекту відбувалося всередині комітету, то була дуже чітка позиція Генерального штабу, що а, редакція сорок шість вісімдесят дев'ять є фінальною, і а, інші поправки, які би розширяли можливість а, і кількість військовослужбовців, які будуть звільнятися, вони є неможливими. Президентське вето. Власне кажучи, президент наклав а, вето на законопроект сорок шість вісімдесят дев'ять, вже проголосований депутатами, через те, що голосували за законопроект з поправкою Пастуха, яка стосува-, зробила так, що а, законопроект давав можливість розірвати контракти абсолютно всім контрактникам, ті, які заключали контракти, в тому числі до початку особливого періоду. Тобто в нас в країні така ситуація склалася, що а, хлопці, які, наприклад, підписували контракт на а, три роки там, в дві тисячі тринадцятому році, чи там, на п'ять років в дві тисячі десятому, а, вони не можуть, вони повинні служити. В законі про військовий обов'язок, військову службу є таке положення, що в разі настання особливого періоду дія контракту продовжується понад встановлені терміни до кінця такого особливого періоду чи оголошення рішення про демобілізацію. Фактично це означає, що навіть якщо в тебе в контракті сказано, що він закінчився в тебе там десятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року, у нас діє особливий період, твій контракт продовжений, поки е, не скінчиться особливий період. Таких військовослужбовців у нас за різними даними від е, десь коло вісімдесяти, можливо, коло дев'яноста тисяч осіб. А та поправка, яку пропонує Тарас Пастух, за яку теж проголосували, власне кажучи, вона дозволяє а, таким військовослужбовцям, цим вісімдесяти-дев'яноста тисячам, хоч завтра звільнитися з контрактної служби. Звісно, що для Генерального штабу, для Міністерства оборони та й, в принципі, для обороноздатності країни це абсолютно неприйнятний варіант, тому що розрахунки, коли готувався сорок шість вісімдесят дев'ять, розрахунки робилися на кількість осіб, які підписали контракт до кінця особливого періоду, а це десь порядка сімнадцяти-двадцяти тисяч осіб, а це є значно меншою кількістю осіб. А розрахунки робилися, більше того, коли а, в день голосування поправка, яка мала би робитися з голосу, повинна була стосуватися відтермінування набрання чинності закону а, з першого березня дві тисячі сімнадцятого року Генштаб просив, щоб закон набирав чинність, тому що по їхнім розрахункам це було би достатньо часу для того, щоб підготуватися до звільнення і для того, щоб на передовій не було так, що а, десятки кілометрів оборонної лінії знаходяться без солдат, без оборони належної. А це треба розуміти, на це треба зважати. Поряд з тим, звісно, що ті хлопці, які зараз на передовій, вони абсолютно виснажені, вони деморалізовані і так далі. Але тут потрібно шукати певні компроміси. А зараз вирішити це таким чином, що так, окей, ви відслужили а, свій встановлений термін, ви хоч завтра пишете рапорт і в порядку стандартному, передбаченому статутом, звільняєтесь, це не варіант. Це ставить під загрозу безпеку і оборону держави. Тому ну, тут треба мислити не тільки емоційно, а й раціонально.
А, тому саме з цих причин було накладене президентське вето, тому що коли була голосована поправка Пастуха, в Генеральному штабі просто ну, був, м'яко кажучи, шок, що таке взагалі є можливо і що тепер робити з цим. А, ну, позицію президента в цьому плані можна абсолютно зрозуміти, тому що він діє не лише як президент, він діє не лише як політик в цій ситуації, а він діє ще як головнокомандуючий, який відповідає за безпеку і оборону держави, за цілісність її кордонів, за безпеку населення в цілому. А, тому він і повернув а, цей закон до Верховної Ради зі своїм вето. А це вето не передбачало жодних поправок. Тобто, в принципі, логічним було би, щоб він щоб президент заветував поправку Пастуха, вніс би свою правку, що законопроект набирає чинність з першого березня дві тисячі сімнадцятого року, але президент цього не зробив. Він просто наклав вето на весь законопроект. Що це означає на сьогоднішній день? сорок шість вісімдесят дев'ять знаходиться в Комітеті з безпеки і оборони. Комітет з безпеки і оборони повинен опрацювати вето президента і далі винести а, на голосування у Верховну Раду. Виноситься три варіанти, як правило. А, підтримати вето президента, а, скасувати, подолати вето президента, на це потрібно триста голосів. А чи виноситься законопроект з поправками комітету, тобто комітет пропонує свою редакцію законопроекту і пропонує а, таким чином відправити законопроект на повторне доопрацювання в комітеті. Це найкращий варіант, за цей варіант потрібно двісті двадцять шість голосів. А якщо комітет зараз а, візьме на себе таку роль, а, після, безумовно, перемовин з Генштабом, узгодження позицій з Міністерством оборони і визначаться з редакцією сорок шість вісімдесят дев'ять без поправки Пастуха, можливо, можливо, з іншими формулюваннями певними, і винесуть цей проект на голосування в Верховну Раду, двісті двадцять шість голосів набереться для цього, і проект буде доопрацьований, тоді, в принципі, згідно регламентом, знову Рада голосує вже за редагований законопроект, за поправки комітету, ці, вже цей проголосований законопроект відправляється президенту заново на підпис, ну і така далі президент вже вирішує, чи ветувати, чи підписувати. Очевидно, що якщо буде досягнуто всіх домовленостей між Комітетом Верховної Ради, між Міністерством оборони, то президент, в принципі, не буде мати підстав не підписати вже цю другу редакцію. Але е, суть в тому, що на сьогоднішній день все заключається у е, Комітеті Верховної Ради. Тобто, як зараз буде, яке рішення буде прийнято, а, та, так і піде голосування, яке в подальшому буде в Верховній Раді.